Працюють задля чистоти.
Як ото кажуть, ні, ніхто крім нас.
Розкажемо, чим займається миколаївське комунальне підприємство «Обрій Д К П» у Корабельному районі. Миколаїв – лідер прозорості серед прифронтових міст.
Це неймовірна робота всієї команди міської ради.
Дізнаємось, як місту вдалося досягнути такого результату. Витвори мистецтва з дерева.
Сьогодні ми презентуємо різьблення.
Покажемо таланти миколаївського майстра з різьби Олександра Рассолова. Сьогодні п'ятниця, тринадцяте червня, і у нас для вас є новини. У студії працює Вікторія Панченко і одразу про все в деталях. Уночі сили П П О знищили вісім безпілотників «Шахед» над Миколаївською областю. Про це повідомили в ОВА. Через падіння уламків у Баштанському районі загорілася суха трава на відкритій території. Пожежу оперативно загасили. Постраждалих немає. Також вчора близько восьмої вечора F P V-дрон влучив в акваторію Очакова, ніхто не постраждав. У Корабельному районі Миколаєва зранку тринадцятого червня сталася пожежа в приватному будинку. Про це повідомили в Де Ес Ен Ес. На місці рятувальники встановили, що одна з кімнат була повністю охоплена вогнем, ще кілька пошкоджені димом. Пожежу ліквідували на площі сорок квадратних метрів. Вогонь не встиг поширитися на весь будинок. Постраждалих немає. Причину загоряння наразі встановлюють фахівці. На Одещині правоохоронці затримали тридцятишестирічну мешканку Білгород-Дністровського, яку підозрюють у виготовленні вибухівки для теракту біля будівлі Зе Ес У. Про це повідомили в Одеській обласній прокуратурі та Ес Бе У. За даними слідства, жінку наприкінці дві тисячі двадцять четвертого року завербували через проросійський телеграм-канал. Вона отримала інструкції з виготовлення саморобної вибухівки, а також стежила за військовим об'єктом. дев'ятого січня цього року підозрювана залишила вибухівку неподалік військової частини. Того ж дня пристрій ввели в дію. На щастя, ніхто не постраждав. Зараз жінці оголосили про підозру у терористичному акті. Їй загрожує до дванадцяти років в'язниці. Миколаїв потрапив у першу десятку рейтингу прозорості міст України. Це щорічне дослідження, яке оцінює відкритість та підзвітність місцевої влади за сімдесятьма індикаторами. Рівень прозорості у Миколаєві становить шістдесят вісім відсотків, що випереджає багато інших обласних центрів, таких як Одеса, Чернігів, Житомир і Полтава. Як місту вдалося досягнути таких результатів, дивіться у нашому матеріалі.
Попри близькість до фронту, Миколаїв не лише тримає оборону та допомагає захисникам, а й зміцнює довіру громади через прозорість. У дві тисячі двадцять четвертому році місто увійшло до десятки найвідкритіших в Україні. Воно посіло сьоме місце у рейтингу прозорості міст України.
Рейтинг прозорості – це рейтинг, який проводить громадська організація «Прозорі міста». Це частина ініціативи Transparency International, це міжнародна взагалі організація, яка займається промотуванням підзвітності, прозорості в різних органах державної влади в різних країнах. І, зокрема, в них є проект, який займається тим, що рейтингує міста. Цього року в рейтингу було сто міст.
Там близько сімдесяти критеріїв, можливо, навіть більше, в різних сферах. І, відповідно до цього, Миколаїв якраз і посів високу сьому сходинку.
За результатами рейтингу Миколаїв набрав шістдесят вісім відсотків прозорості. Це найвищий показник серед усіх прифронтових міст, де середній рівень становить лише сорок чотири відсотки. Більше того, це вище за загальний середній показник по країні, який складає сорок один з половиною відсотка.
Це неймовірна робота всієї команди міської ради і лідерство міського голови Олександра Федоровича, і такий фокус саме на тому, щоб не просто отримати високу сходинку в рейтингу, а отримати зміну певних процесів, де рейтинг стане лише віддзеркаленням того, що щось впроваджено і щось робиться.
За словами Юлії Мінчевої, це є результатом системної роботи, яку Миколаїв послідовно впроваджував упродовж року.
Вдалося за останній рік впровадити речі, які насправді мало хто робить в містах. Наприклад, моніторинг міжнародної допомоги, наприклад, моніторинг цін на основні будівельні матеріали, наприклад, звіт про регуляторну політику, тобто про те, як місто регламентує, регулює свої стосунки, зокрема з бізнесом. А, там, по цій категорії взагалі тільки там дев'ять відсотків міських рад звітують про те, як вони здійснюють, а Миколаїв є в цих дев'яти відсотках.
Лідером цьогорічного рейтингу стали Чернівці. Саме на їхній приклад варто орієнтуватися і Миколаєву, додає Юлія Мінчева.
І Миколаїв, і Чернівці є містами доброчесності. Це такий проект, який реалізовується антикорупційною ініціативою ЄС, одним з найбільших партнерів Миколаївської міської ради, який працює з сімома містами. В рамках цієї ініціативи якраз міста і впроваджують практики, які спрямовані на те, щоб врядування було більш ефективним, більш прозорим, більш підзвітним. І Чернівці в тому плані, звісно, є там таким прикладом для наслідування, за яким далі будемо надихатися, рухатися і впроваджувати в себе.
У Миколаєві підкреслюють, попри позитивну оцінку, зупинятися не збираються. Попереду на них чекають нові кроки для підвищення відкритості та підзвітності міської влади.
Велика така проблема, про яку всі знають, це сайт, який, ну, станом на сьогодні є застарілим, незручним, доволі важким в пошуку інформації, не адаптованим, на жаль, до людей з особливими потребами. Тому вже зараз почалась робота, ми дуже сподіваємося, що до кінця року вже буде перша ітерація сайту і можна буде мати такий глибший зв'язок, легший зв'язок з міською радою. Також місто працює над запровадженням електронного додатку, мобільного додатку, який також спростить доступ до певних послуг. І, звісно, основна частина – це такі складніші проекти, це розширення моніторингу цін, Це прозорі умови і це те, де нам треба доопрацьовувати в частині управління активами, управління майнами, реєстрами майна.
Тож прозорість – це не лише про відкриті дані, але й про довіру громади до влади. Миколаїв демонструє, що навіть у найскладніші часи можна залишатися відкритим, підзвітним та ефективним. Відкритість міської влади зміцнює репутацію Миколаєва як надійного партнера і на міжнародному рівні. Тож наше місто доводить – прозорість – це шлях до довіри, розвитку і майбутнього, в якому хочеться жити. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
Підтримайте нас, поставивши лайк цьому відео та підпишіться на канал. Це важливо для нас. Діліться своїми думками про новини у коментарях. І не забувайте долучатися до наших сторінок у соцмережах і Телеграмі, а також заходьте на сайт Т Р К Март Т В. Південноукраїнськ увійшов до десятки найспроможніших громад України у дві тисячі двадцять п'ятому році. Про це свідчать дані дослідження руху «Чесно». Місто на Миколаївщині опинилося серед лідерів за обсягом вилучень до держбюджету. Разом зі Слобожанською громадою Південноукраїнськ передає державі чверть власного бюджету. Загалом на десять найспроможніших громад припадає понад п'ятдесят три відсотки реверсних дотацій. Цьогоріч уряд відновив цю практику за винятком прифронтових територій. Відзначимо, що рейтинг змінився через війну. Зокрема, з нього вибули Харків, Запоріжжя, Енергодар і Маріуполь. Щодня вони працюють для того, щоб наше місто було чистим. Комунальне підприємство «Обрій Д К П» вже багато років збирає та вивозить побутові відходи у Корабельному районі Миколаєва. Чим сьогодні живе підприємство, хто на ньому працює та також які труднощі стоять перед ним, дізнавалися наші кореспонденти. Усі подробиці дивіться у матеріалі Катерини Рупташ.
Щодня з самого ранку вони виходять на роботу для того, щоб миколаївці завжди жили у чистому місті. Кожен їхній робочий день – це десятки кілометрів, які ці люди долають для того, щоб зібрати побутові відходи на вулицях нашого міста. Їхній внесок часто непомітний для більшості, проте саме вони роблять вулиці Миколаєва доглянутими. Серед таких людей і працівники комунального підприємства «Обрій Д К П».
Наше підприємство надає послуги з управління побутовими відходами в Корабельному районі міста Миколаєва. Ми єдине підприємство в нашому районі. У нас є хороша матеріально-технічна база, є свій автопарк, є відповідна тех-, спеціалізована техніка, яка допомагає нам, значить, здійснювати і надавати зазначені послуги.
Так, попри будь-які умови та обставини, вже понад два десятки років працівники підприємства щодня збирають та вивозять побутові відходи.
Ми обслуговуємо в даному випадку, якщо вже говорити про конкретику, да, багатоквартирний сектор і приватний сектор. Да. В багатоквартирному секторі у нас є сміттєві майданчики, які обслуговуються по контейнерній схемі. Да. В даному випадку ця техніка обслуговує їх, да, Тому що вона пристосована для контейнерів. В приватному секторі ми не використовуємо контейнери, споживачі самі виставляють у відповідних пакетах, і там працюють вже, ну, звичайні вантажівки.
Та навіть попри щоденну рутину, роботу тут важко назвати просто прибиранням. Часом це боротьба, зокрема зі стихійними звалищами, які з'являються там, де люди забувають про спільну відповідальність за чистоту.
Це проблема, яка існувала ще і до війни, і існує і зараз. Особливо вона актуальна на межі приватного сектору і багатоквартирного. Вони і в інших місцях можуть утворюватися. Відповідно, ми їх прибираємо. От десь частіше, тому що є у нас критичні місця, критичні точки, де майже кожен день треба прибирати, тому що, ну, в середньому ми можемо за добу вивозити приблизно чотириста метрів кубічних сміття. Якщо прирівнювати до тонни, да, один метр кубічний – це тонна, ну, можна трошки менше взяти, то розумієте, скільки кожного дня ми, яке навантаження на підприємство і, відповідно, на міські полігони йде.
Робота непроста, але тут ніхто не скаржиться, адже кожен із працівників Обрій Д К П розуміє її важливість. Серед них і Володимир. Свою зміну чоловік розпочинає вже о восьмій ранку.
Кожен день, кожен вантажник, водій, е, всі працівники проходять е, медогляд у лікаря. Це вимірювання тиску, температури, е, перевірка на е, алкоголь в крові. Після цього, е, якщо все добре, виходимо на лінію працювати, е, збираємо сміття у приватному секторі. Як ото кажуть, ні- ніхто крім нас. Хтось має робити, хтось е, прибирає сміття, хтось пече хліб і тому подібне. Кожна своя професія, він відповідає їй і відповідає за неї, як він робить її. Тобто треба робити все якісно і з розумінням відноситися до людей, е, бо лю- люди теж бувають різні.
Втім, буває і таке, що роботу комунальників зводять на нівець. Хтось підпалює контейнери, а хтось краде їхні елементи. І це не лише шкодить місту, а й знецінює зусилля працівників підприємства.
Я хочу звернутися до наших споживачів, до мешканців з таким проханням, щоб не кидали недопалки в сміттєві баки. Тому що сміття має таку властивість, воно гріється знутрі. І враховуючи те, що бак пластиковий, то воно займається дуже швидко і дуже активно горить. Прошу наших мешканців бути уважними. У випадку, якщо ви будете бачити такі факти, да, умисного підпалу, звертатись до правоохоронних органів, до нас. Зокрема, на кожному сміттєвому баку є наші номери телефонів.
Тож на підприємстві закликають жителів Корабельного району дбати про своє місто, не смітити, не псувати майно і цінувати працю тих, хто щодня виходить на маршрут задля чистоти вулиць, бо комфортний Миколаїв – це наша спільна відповідальність. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі Март.
В Одесі дванадцятого червня чоловік напав з ножем на працівника Т Ц К під час перевірки документів. Про це повідомили в Одеському обласному територіальному центрі комплектування. Під час перевірки чоловік відмовився показати військовий квиток, поводив себе агресивно та спробував втекти. У цей же момент він вдарив ножем працівника Т Ц К. Вже після цього нападника вдалося обеззброїти та затримати. Постраждалого госпіталізували, наразі його життю нічого не загрожує. Зловмисника доставили до поліції. Триває слідство. У Т Ц К заявили, що застосування зброї проти військовослужбовця під час виконання обов'язків – це серйозне порушення закону та посягання на здатність країни до самозахисту. У Миколаєві комунальники почали впроваджувати нову технологію оновлення водопровідних мереж. Вона дозволяє змінювати старі труби без масштабних розриттів. Нове обладнання вже працює у мікрорайоні Соляні. Як це відбувається та які подальші плани, дізнавалася наша знімальна група.
В данном котловане вы можете увидеть э, непосредственно наглядно, как разрушена старая труба, и в нее э, станок развернули мы уже в другую сторону и будем его использовать с другой стороны.
У даному котловані ви можете побачити, як зруйнована стара труба і в неї просунута нова поліетиленова. А ось сам станок. Будемо використовувати його з іншої сторони. Зараз будемо затягувати ділянку на дев'яносто метрів.
Сейчас мы будем затягивать участок девяносто метров.
Після початку повномасштабного вторгнення Миколаїв залишався без якісного централізованого водопостачання. Сьогодні Миколаївводоканал шукає різні шляхи оновлення мереж і починає впроваджувати ще одну нову технологію. Пілотна ділянка у мікрорайоні Соляні, розповідає Борис Дуденко, генеральний директор комунального підприємства.
Оце обладнання, воно а, є, воно не нове, але саме такої потужності, але саме фірмове в Миколаєві воно вперше. А, що це таке? Це руйнівна машина, яка, деталі якої заходять в трубу, в стару трубу, яка вже не здатна виконувати свої функції. Вона заходить в стару трубу, її руйнує, а потім за собою затягує нову трубу.
Технологія не лише економна, а й менш руйнівна для міської інфраструктури. Дозволяє мінімізувати розриття і зберегти благоустрій, додає Борис Дуденко. Майстри, що впроваджують ці роботи, вже мають спеціальну підготовку.
Мы ездили на тренинги в Германию, ребята нам там показывали, э, объясняли, как ею пользоваться, что она может, в каких условиях.
Ми їздили на тренінги в Німеччину. Хлопці нам там показували та пояснювали, як нею користуватися, що вона може та за яких умов. Зараз ми приміняємо це в наших умовах роботи, так як на нашій ділянці водогону найбільше водовтрат в нашому районі.
Сейчас мы применяем это в наших э, непосредственно условиях работы. Так как на, на этом участке водогона за неделю поменяли, грубо говоря, сто тридцать метров водогона.
За тиждень замінили, грубо кажучи, сто тридцять метрів водогону.
На досягнутому комунальники зупинятися не збираються. У Миколаївводоканалі вже готуються до наступного етапу – впровадження нової технології на каналізаційних мережах.
Далі ми думаємо спробувати цю машину вже на каналізаційних мережах. Це відбува-, буде відбуватися в мікрорайоні Ліски. Ми, нам також там потрібно досить серйозно підготуватися, тому що досить велика глибина залягання. Якщо ви сьогодні тут бачите не, не досить десь приблизно два-два з половиною метри, то там глибина вже буде до шести метрів.
Роботи з оновлення мереж тривають. Японське агентство міжнародного співробітництва «Джайка» допомагає у впровадженні сучасних технологій та надає підтримку Миколаївводоканалу у процесі модернізації інфраструктури. У комунальному підприємстві сподіваються, що завдяки цьому місто отримає стабільне і якісне водопостачання. Яна Синя, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
Серед військовослужбовців, звільнених із російського полону дванадцятого червня, і миколаївські морпіхи. Про це повідомили у прес-службі тридцять шостої бригади морської піхоти імені контрадмірала Михайла Білинського. Відомо, що всі вони потрапили в полон під час героїчної оборони Маріуполя, тримаючи позиції до останнього. Наразі звільнені воїни проходитимуть лікування, реабілітацію та будуть поступово адаптуватися до мирного життя. Ми вдячні кожному, хто докладає зусиль, аби повернути всіх наших героїв додому. На фасаді ліцею номер один у Баштанці з'явився новий яскравий мурал із написом «Україна в моєму серці». Автори малюнка – учні дев'ятого А класу, які створили його під керівництвом наставниці Наталії Ракітіної. Над проєктом працювали учні гуртка образотворчого мистецтва, йдеться на фейсбук-сторінці ліцею. За словами організаторів, це творчий проєкт став символом патріотизму, любові до рідної землі та мистецького таланту. Місцеву громаду закликали берегти мурал та поважати працю школярів. Світ очима майстра. Олександр Рассолов – митець з Миколаєва, який створює унікальні роботи з дерева, вкладаючи у них філософію, традиції і власне бачення світу. Свої нові напрацювання він презентував на персональній виставці. Як це було та чим особливі його роботи з дерева, далі розкаже Яна Циня.
дванадцятого червня у Миколаєві відкрилася виставка майстра з різьблення по дереву Олександра Расолова «Світ очима майстра» у філії номер вісім Центральної міської бібліотеки імені Марка Кропивницького. Представлені панно прикрашені традиційними орнаментами та передають красу південного краю.
Сьогодні ми презентуємо персональну виставку Олександра Расолова, майстра нашої асоціації. Це вже четверта персональна виставка, яка проходить на базі Центральної міської бібліотеки. Кожного разу концепція і філософія цих виставок змінюються. Ми презентували і графіку, і живопис. Сьогодні ми презентуємо різьблення.
Представлена двадцать одна работа и немножко в малой пластике. Мы хотим, чтобы жители Миколаєва знали своїх митців, пишалися їхньою творчістю і знали просто і любувалися цими чудовими роботами.
Олександр Расолов – майстер з різьблення по дереву, педагог, член культурно-мистецької асоціації «Артспокуса». Понад тридцять років він навчає дітей творчості і створює авторські витвори мистецтва. Його роботи – це поєднання ремесла та філософії.
Назва виставки «Світ очима майстра», і я хотів сконцентрувати увагу на духовній складовій світу, який знаходиться навколо. Тому що без духовного, без духовності, без моралі, без наслідування принципам цих людських принципів, ну, неможливе життя людини, кожної людини.
Виставка «Світ очима майстра» триватиме до кінця літа в бібліотеці філії номер вісім Центральної міської бібліотеки імені Марка Кропивницького. Організатори запрошують миколаївців прийти сюди, щоб відчути силу мистецтва, створеного руками людини, яка вміє бачити світ по-особливому. Яна Циня, Анатолій Федько. Новини на телеканалі «Март».
І на завершення прогноз погоди у суботу, чотирнадцятого червня. У Миколаєві весь день буде похмуро. Очікується сильний дощ із грозою. Температура коливатиметься від тринадцяти до двадцяти трьох градусів. Вітер переважно північно-східний, поривчастий. Середня вологість повітря становитиме шістдесят п'ять відсотків. Дякуємо, що залишаєтеся з Мартом. Не забудьте вподобати та поділитися цим відео з друзями. Напишіть у коментарях, що ви думаєте про зарахування Миколаєва до лідерів рейтингу прозорості міст України. А також пам'ятайте, що найважливіше сьогодні – це допомога нашим військовим і перемога України.